Може, виріжемо це тоді. Нічого страшного. Весь світ слідкує, щоб ми воювали за правилами ведення війни, та? По законам війни, тому що ми цивілізована країна, маємо бути хорошими в цьому конфлікті. Хоча Росія порушує всі ці правила війни, і всім похуй на це, вона собі далі і існує. І розумію, що ми маємо їх виконувати, але задумався про сам феномен, хіба не дивно, що взагалі існує така річ, як правила ведення війни? Бо весь світ заявляє, що війна – це дуже погано. Війна – це найгірше, що є, вообще ніколи не робіть війну. Але якщо вже почали, ми написали правила. Як робити цю жахливу річ, прикольно, так, щоб нормально. Тому для мене правила ведення війни – це те ж саме, що написати правила їбання гусей. І потім ходити і казати, ні, не можна їбати гусей. Це дуже дивно і дико. Не вздумайте вже ніколи їбати гусей. Ніколи не їбіть гусей. Але якщо вже почали, є певний протокол. У Червоного Хреста має бути доступ до гуся, поки його їбуть. Не можна їбати гусей, які є спадщиною ЮНЕСКО. І якщо це квадробер, будь ласка, діти. <laughs> Дивіться, раніше цей прикол стояв пізніше в концерті, коли вже більш розігріті, розумієте всю геополітичну сатиру цього жарта про гусей. Я його вище підняв, тому що в мене через подкаст з Сергієм Притулою з'явилось дуже багато сімейної аудиторії. Я хочу її відрізати. Е... Вже на початку цього концерту. Я в цьому турі вже не раз бачив в залі оцих людей, які приходять. Я з мамою на стендап прийшла. Хуйова ідея була прийти з мамою. Антон такий добрий комік, такий розумний, не відповідальний. Доцю. Єбе гусей, ти взагалі слухаєш, блядь, що ти... На одному концерті десь чи в Рівному, чи де підійшла бабуська, ну років вісімдесят, каже, дякую вам, Антоне, я вообще вперше на стендапі. Я думаю, ну і востаннє, да. Ну це... Мені подкаст з Сергієм подобається. Мене люди питають, що мені дає подкаст з Сергієм Притулою. Я кажу, популярність. Дуже багато людей пише мені, що я вкрав гроші. Дякую, Серега. Мені подобається в цьому подкасті, коли ми з ним якісь обговорюємо сучасні теми, якийсь конфлікт поколінь у нас є в якійсь темі. І ми обговорювали з ним квадроберів. І його перша реакція була, він такий, ну не знаю, Антон, квадробери, щось дуже дивне, ці квадробери, щось дуже, щось дуже дивне, Антон, ці квадробери, щось дуже, дуже дивно. Ці Ці квадробери, Антон, щось дуже дивно. Діти якісь странні костюми вдягаються. Не знаю. Я кажу, Сергій, ти дивився «Файну Україну»? Давай не будемо зараз про странні костюми, то, що вдягає. Зараз він більш лояльний для цієї теми, і я взагалі не розумію, що дорослі так докупались до дітей, що там що це дивно, чи якесь збочення. Просто діти в костюмах тварин, так вони відпочивають від цієї війни. Думаєте, дорослі краще роблять? Давайте порівняємо. Діти вдягаються в костюми тварин, а дорослі дивляться телемарафон. І хто долбойоб вообще в цій історії? Телемарафон просто гвалтування вашої префронтальної кори з перерви на прогноз погоди, розумієте? Знаєте, який був плюс квадроберів? Не пизділи про контрнаступ. Набагато ефективніший підхід до життя. Треба радіти, ваш син в костюмі собаки, не переживайте, буде гарно копати. Йому ця навичка знадобиться в майбутньому. Турнікет не треба, заживай як на собаки, все хорошо. Треба це розвивати. Я хочу в майбутньому отримати окрему бойову бригаду квадроберів, розумієте? Бо це креативна війна, уявіть собі, Курська область, ніч, руські прокидаються, бачать, як на них нападають люди в костюмах собак під командуванням пса Патрона. І руські такі, боже мой, хохлы оборотни, блядь! Это что, Джейкоб, смотри? Ви довго трималися. <laughs> Молодець. Хіба це не краще? Що робити дітям? Телемарафон дивиться? Думаєте, краще буде? Приходьте додому, ваш син в костюмі радянського полковника. Сина, що таке? Я в костюмі Олега Жданова. У мене через півчаса ефір на плюсах, буду коментувати контрнаступ. Ти ж п'ять років. Вони шукають свіжий погляд, сказали, треба якісь нові експерти. Я розумію дітей. Я теж хочу бути квадробером. Не знаю, як ви, тому що зараз набагато прикольніше спілкуватися з тваринами, а не з людьми. Та, згодні? Ви ж бачили людей, да? Ви ж бачили себе, блядь. Бачили ці пусті очі українців. Вже краще нюхати якусь жопу пікінеса, ніж дивитися якісь лієбучки. О, коли закінчиться війна? Я їбу, я єнот, пішли в сільпо красти сміття. А-а-а! Я заздрю підліткам. В мій час субкультура це було дорого. Хочеш бути емо, купляй скейтера, хочеш цим бути, там, не знаю, скінхедом, купляй собі Фред Перрі. Зараз просто не миєшся. Пару днів. В школі зручно. Де твоя домашка? Так сестра з'їла. Хай в школу прийде. Не може, вона народжує під сходами. Там. Потім їй на річку йти. Там в неї цілий день розписано, якщо чесно. Цей прикол про річку працює на трьох людей, але заради вас.
Заради вас я його залишу. І про закони війни. Я їх шукав, ці закони війни, щось намагався знайти, прочитати, які ці правила війни. Я їх знайшов, і всі ці статті, вони схожі на якийсь, блядь, шкільний реферат, якщо чесно. І саме прикольне, що всі статті, які я знаходив, називаються «Закони і звичаї війни». Відчуваєте? Ми навіть сюди трошки фольклора вставляємо, люди. Ми такі закони і звичаї війни. Що буде далі? Традиції обряди тероризму, якісь терористичні колядки, <laughs> прислів'я і приказки ядерної зими. Хто рано встає, того сонце не вб'є. Да, оце все. Одна голова добре, а дві краще. Тут навіть не міняв. Я коли писав цей прикол, грав таку тупу гру з собою. Я, коротше, знаходив приказки про зиму і міняв слово «зима» на «ядерна зима». Зараз вам розкажу. Оце розйоб, дивіться, все робота. Лиха тому ядерна зима, в кого кожуха нема. Ядерна зима не так січе, як вуха пече. Хоч ядерна зима і припікає, зате комарів немає. Нащо писати цей стендап? Просто, <laughs> просто перероблювання прислів'я і приказок. Рекомендую вам, якщо буде скучно, просто поробіть це вдома. Це дуже весело. Я намагався щось написати, коротше, не знаю, там, про добро, про любов, про любов до кожного українця, бо я хочу любити кожного українця, розумієте? Але не можу. Бо я виріс в селі. Я не можу любити українця, який живе краще, ніж я. Особливо під час війни, розумієте? Зустрів знайому в Києві, вона каже: Антон, ти знаєш, були обстріли, мені вибило вікна в квартирі. О, блін, це дуже жорстко. А що, каже, власник квартири? Та ні, ні, це моя квартира, це я купила рік тому. А, ну да, дуже шкода. Що вибило вікна? Твої квартири? Що ти купила собі? Моя теж квартира така фігня, її, короче, нема. І вона так щиро: що сталося, Антон? Це обстріли були, да? Це ракета попала в твою квартиру. Ні. Це я не попав в свою. Я думаю, це гени, знаєш. У мого баті не було квартири в Києві, у мого діда не було квартири в Києві, і в мене нема. Спадковість хуйова, думаю, це основна причина. Нема ось такої штуки, коли ви чуєте від якогось друга фразу в стилі, там, що я тепер живу на своїй квартирі, ви це почули, і в глибині душі починаєте думати, хоч би він сказав, що йому помогли батьки. Будь ласка! Бо якщо він сам купив, це я така хуйня, получається.
І мені друг каже цю фразу, і я те перепитую такий, Ігор, кажу, а ти прям сам купив? І я це перепитую, відчуваю, що як людина просто я зменшуся, такий, а ти прям сам купив цю? Ти прям сам купив цю купив? Каже, та ні, з батьками такий, фу, слава Богу, ти йобаний мажор, слава Богу, у мене є ще час, сподобайся твоїм батькам, і може якась щось піде. <laughs> Не буду пиздіть, в мене є гроші, в мене є гроші на квартиру. Просто не в цьому, блядь, місті. <laughs> Під назвою Київ. Може, десь в Чернігові купити, чи в Житомирі. Гроші є, але вони втрачаються дуже швидко. Я в усьому виню Apple Pay. Бо надто легко стало платити. Розумієте, з телефона. Раніше це паперові купюри, ти їх береш, ти їх маєш віддавати, і це важко, бо ти відчуваєш кожну купюру, це фізичний контакт. Дістаєш там цю двадцятку, там Франко на тебе дивиться, куди ти тянеш, прям надо. І ти такий, може не надо мені ці кросівки? А зараз ти береш телефон, підбігаєш десь до каси, такий, пу-пу. Три тисячі гривень. На-на! Знаєте, Apple Pay в кого iPhone, Google Pay хто бідний, ти ходиш, по Аврорі бігаєш там, як фея. Па-па-па-па, пі-пі-пі-пі. Бабки, ла-ла-ла. І цей звук, блядь, такий легкий звук Apple Pay, він такий хитрий, він не передає емоційний стан, розумієте, втрати трьох тисяч гривень. Я вважаю, що звук транзакції має мінятися. В залежності від суми транзакції. п'ятдесят гривень – це папа. Навіть пахую. Ну, там уже. Тобто тут овація, да, на слові пахую. Це моя елітарна публіка з телеграм-канала Антона. Правила війни, іди нахуй, просто скажи каламбур, де буде хуй. <laughs> Дай мені відпочить, пожалуйста. Таке ще буде, не переживайте. п'ятдесят гривень – це папа. п'ятсот гривень – це папа чекає. Авокадо хас. Ми так не живемо, Антон, що це почалось? Від тисячі гривень на телефоні має вмикатися пісня «Онуки відлік». Ту-ту-ту-ту, припиняти. Ту-ту-ту-ту, купляти. Ту-ту-ту-ту, манго. Ту-ту-ту-ту. Яке, блядь, манго? В тебе дома п'ятнадцять яблук ти заїбав. Ту-ту. Хоч раз яблука даїш естет, блядь. Ту. Ти що на Балі живеш з манго, блядь? Це Україна, це лісостеп, купи буряк. Ніхуя і буряк. Я збираю поступово картинку цього залу. Що там за люди? Я часто купую буряк, не знаю, як ви, я обожнюю буряк, це мій антистрес. Бо якось я купляв на борщ продукти і взяв собі щось там, три буряка, зважив і вийшло сім гривень. Я потім був щасливий весь день. Бо я такий, три речі за сім гривень, таке коли було, блядь, останній раз? У дві тисячі третьому році чи те?